Well, hello everybody! Сьогодні я, надзвичайно неперевершна, така, трошечки, можливо, магічна і романтична Дівас Мілк вирішила разом з вами поболтать. І поболтать про український шоу-бізнес. Ха-ха-ха. В общем, я впевнена, що ви сидите в інтернетах, ви дивитесь, читаєте новини про зірок і завжди замислюєтесь: боже мой, ну як таке може відбуватися? А я вам відповім, це все і справді може відбуватись. І зазвичай це відбувається з декількох причин. А що саме? Різні тварюки, крисюки зливають різну важливу, цікаву, брудну information про зірок в інтернет. Зазвичай це дуже рідко відбувається, тому що зірки дуже рідко, коли не в змозі самостійно захистити себе від зливів, від якихось небажаних новин. Але таке відбувається зазвичай тоді, коли хтось, хто не мав володіти інформацією, її володіє. І тоді вже починається розпространення грязної сплетні, які переростають в не тільки плітки в інтернеті, які переростають в щось більше, в обсуждення, в якісь групи, чати переходять, є там вже це все обсмоктується, кожна костиночка, кожна зубчиночка і волосиночка Artist, персонажа, актора або взагалі кого завгодно. Тому що люди люблять пообсасувати, люди люблять сплетні. Але таке відбувається не дуже часто. Зазвичай артисти самостійно своїми руками або руками своїх менеджерів дають якийсь інфопривід в інтернетах на публіку для того, аби люди почали говорити. Знаєте, вот это, зараз в інтернетах це називається форсілі. Для того, аби люди почали форсити якісь інтересні, інтригуючі новини. Можливо, не супер цікаві, але, щоб, знаєте, ім'я знову було на слуху. Да, давайте пригадаємо там, условно, якогось Степана Гігу, Іву Бобула і вот эту вот розкошну тусовку. Територія А. Ну і це насправді більше касається якихось таких, знаєте, незначних пліток, які абсолютно ніяк не влияють на Artist, абсолютно ніяк не влияють на його ім'я. І зазвичай такі плітки, вони робляться для того, аби от поболтали здесь і сейчас, і щоб піднялася якась актуальність, цікавість Artist, аби вийшла нова музика, або, можливо, нова картина Artist, персонажа, актора, або якесь цікаве сотрудничество. Так, це нормально, таке буває, і от зачастую ми бачимо саме такі приклади. І третій варіант, що ж таке цікавеньке ще може відбуватись, і те, що ми вже з вами неодноразово наблюдали, особливо зараз в еру інтернетів, це крінж. <laughs> <laughs> Це самостійно вже зроблений артистом якийсь контент. І тут вже теж є такі, знаєте, ответвлення. Перше, це те, що артисту подобається, він це випускає, а потім це оказується крінжом. І такий варіант, що артист ціленаправленно робить якийсь крінж-контент, аби про нього заговорили. До речі, територія А дуже часто таким користується. Ну, не буквально, а сама шоу-програма, її давно вже не існує в такому великому форматі, як вона існувала раніше. Це легендарна програма, до речі, якщо ви її не бачили, не дивилися, куди ви лізете? Вам спочатку треба з істоками ознакомитися, а потім вже лазить в нових грязних трусиках. Коротше, це все я казала до того, що насправді зазвичай дуже часто саме артисти бувалі починають займатися отакою от крінж-пропагандою себя, свого образу, свого цього персонажа, якого ми бачимо на сцені. Це нормально, це типа адекватно, класно, прикольно, але зазвичай артисти не розчитують на те, що те, що вони зараз роблять, це може якось так, знаєте, похитнути той образ, який уявляли люди, коли були прихильниками, активними прихильниками артиста у той період, коли цей артист форсився вперше. Тобто, знаєте, коли в цього артиста був перший його от бум цікавинки, <laughs> називаємо це так. Тоді артист произвел совершенно інше враження, і от зараз, коли ми дивимося, вони випускають условно якісь там хуюкалки, самограйки в стилі Руханкомена, але при цьому Руханкомен там десь 3 роки на сцені, а ці артисти, вони вже десятиліття займають свої якісь ніші.
Гукалки руханку. Це
І, звісно, дуже забавно, дуже смішно, але і це така дуже цікава стратегія, на яку ви всі ведетесь. І я на цю хрень теж ведусь. Не буду скривати, да, я теж така ведунья, <laughs> ведомая. І взагалі, ви знаєте, я сьогодні вам хотіла розказати такі якісь цікавинки, якусь таку жовту пресу, але не буквально розказати, що ж там відбувається, де ж там якісь сплетні і всяке таке тому подобне, а скоріше з вами потеревенити на тему того, як же ж це працює і чому люди в це вірять.
навіть.
От, наприклад, зараз дуже сильно форситься шоу Eurovision. Чому? Тому що зараз йдуть масові всеєвропейські збори учасників на сам непосредственний конкурс, що буде аж в травні. Тобто реально вже, ні, навіть не зараз. Вони почали ще десь у вересні, тобто в вересні в Україні, здається, як я пам'ятаю, почався Це був прийом заявок. Якщо ми вже заговорили за Євробачення, то хотілося б з вами обсудити саме частину шоу, яку ми з вами бачимо на телебаченні. Ну і зараз я буду розкривати такі таємниці, які сьогодні в інтернетах ще точно ніхто не розкривав. А саме, чому не беруть no-name учасників у лонг, а потім шорт-лист на нацвідбір Євробачення в Україні? Тому що, ви не повірите, але Євробачення – це шоу. І там завжди є сценарій. Завжди, на абсолютно любой програмі є сценарій, якого дотримуються, хочуть, не хочуть, але по ньому працюють люди, артисти. І артисти – це такі самі актори, що, можливо, не знають точно, що буде відбуватись, але вони завжди мають тримати своє обличчя, завжди мають триматись, знаєте, на якомусь определенному рівні. Є, коли їм кажуть, що смотри, а зараз тебе будуть обкидувати какашками, а ти маєш улибатися, доспівати свою пісню, то її обкидають какашками, і вона хоче, не хоче, але вона має доспівати пісню, <laughs> і при цьому доулибатися до кінця. Але все ж таки, давайте не забувати, що це теж шоу, і воно існує тільки для того, аби нас радувати, веселити і всяке таке. Не треба взагалі ніколи давати дуже багато якихось очікувань, давати дуже багато якихось надій на учасника, що представляє ніби як, типа представляє Україну на конкурсі. Давайте не забувати, що конкурси — це, в принципі, така дуже інтересна з однієї сторони, а з іншої сторони дуже така посредственна хренічка, яка була вигадана, ну, типа, просто ради весілля. Щоб хтось заробив гроші, щоб хтось показав себе, ну, а хтось це все купив. І от ми з вами, як глядачі, це все купуємо. Хоча я не дивлюсь саме Євробачення, я ніколи не дивилась, все ж таки, от тільки що сиділа, згадувала, ніколи не дивилась сам нацвідбір, прям повністю, так само, як Євробачення. Я один тільки раз в житті дивилась фінал саме конкурсу. Це було прикольно, класно, інтересно, але після цього, це було у 22-му році, якось не совпадало більше не настроєм, не моїм настроєм на перегляд цього величезного, длиннющого музичного шоу. Ну, в общем, чому ж не беруть no-name учасників? Тому що no-name учасники саме на нацвідборі, саме в Україні на даний момент не цікаві шоу. Тому що зараз в Україні дуже активний медіа і великий медіаринок. Тому що зараз в Україні дуже великий і активний медіаринок. Зараз дуже багато блогерів, інфлюенсерів, людей, у яких є перегляди. І при цьому, естественно, треба бути цікавою людиною, треба бути гарною людиною. Про це ніхто не каже, але це насправді дуже важливо.
І так само, на мою думку, естественно, треба бути безумно талановитий, треба гарно співати, треба мати слух, відчуття, почуття, і треба завжди бути как бы, вот, в ресурсі, треба бути в ресурсі як справжній Artist, як вже мировая звезда. Але зазвичай no-name артисти, що тільки починають свій путь, вони не можуть запропонувати все це за один раз. Тобто хтось приходить плюс-мінус медійний, хтось приходить безумно талановитий, але страшний. А хтось приходить гарний, але при цьому все остальное отсутствует. Так, може бути ще гарно куплена, хороша, дорога пісня. Але при цьому це дуже рідко, коли працює отдельно від всіх остальных предыдущих пунктів, насправді. Чому ж я сказала, що у нас дуже великий оцей інфопростір? Тому що в Україні дуже багато артистів, в Україні дуже багато таланту, в Україні дуже багато співочих людей, танцівочих. І так само в нас дуже багато людей, що продають це все і хто купує це все. Тобто вони нічого із себе не представляють, але через те, що в них є гроші, вони можуть собі как бы позволить бути артистом. Ну, артистом це я, звісно, дуже, конечно, <laughs> громко сказала, хоч і шепотом, але насправді зараз так працює система, і з цим нічого не зробити. Тобто її або ти приймаєш, або тебе викидають. Але насправді, бачивши анкети учасників, що не пройшли у цьому році, я розумію, що у цьому році, можливо, ще був такий прикол, як купльоні міста, що маловероятно, звісно, але скоріш за все таки є, тому що деякі місця все одно були вже так звано зарезервовані за деякими учасниками, на яких вже как бы полагались організатори. І це теж нормально, тому що це бізнес, всі на цьому хочуть заробити гроші. І повірте мені, якщо ви думаєте, що учасники, що їдуть на саме Євробачення представляти Україну, вони нічого не теряють, а тільки заробляють. Це все безкоштовно. І тут в основному тільки музика, улыбки, поцілуї з обнімашками, то ви, ну, трошечки, трошечки десь в якомусь моменті не праві, тому що це життя, всі хочуть гроші, і як би ти гарно не співала, але все одно всім потрібна медійність. А зараз, в час інтернету, в час соціальних мереж, це безумно важно. Дуже сильно важно і дуже сильно обращають внимание, коли ти медійна персона. Тобто, якщо в тебе є условно мільйон підписників, або там, ну, 200 тисяч, або навіть 100, можливо, ти круто пишеш, або ти є учасником якогось крутого лейблу, то, скоріш за все, ти потрапиш в лонглист. Ти, можливо, потім не потрапиш у шорт-лист або не пройдеш на сам відбір, але все одно в тебе є можливість показати себе хоча б у лонглисті.
І це теж, типу, плюсик, класно, круто. І це насправді теж дуже прикольно працює для артистів-початківців. Але в першу чергу артисти-початківці, що йдуть на нацвідбір, вони мають самі, <laughs> грубо говоря, порвати жопу для того, аби на них звернули увагу. Саме телевізійний конкурс. Він хоче, аби його продавали, а не аби він продавав. Тому тут така, знаєте, палка двох концов. Artist хоче стати популярним, і при цьому конкурс хоче, щоб його дивились ще більша кількість людей. Тому завжди у нас как бы замикається ця роскошь. І через це ми не бачимо нових імен. Относительно ми не бачимо нових імен. Давайте чесно, ви 3 роки тому знали, хто такий Хаят? А можливо, ви знали, хто такі молоді? Або, можливо, 4 роки назад ви дуже активно слухали Джеріхейл? Ну, давайте чесно. Я знаю відповідь на це питання. Ні. А у чому ж тоді проблема? Чому люди так сильно звертають увагу на всяку хуйню? Ви в мене запитаєте. А я вам, можливо, навіть відповім <gasps> правду в последній інстанції. Що насправді, артисти – це такі самі люди. І всі хочуть всього несколько вещей. Хтось хоче продати свій талант, хтось хоче, аби на нього звернули увагу, хтось хоче просто заработать денег, а хтось нічого не вміє. Але на цю людину дуже цікаво дивитись. Прям як я, да? І при всьому при цьому, якщо дуже гарно, дуже класно, дуже акуратно це все преподнести в інфопростір, люди це куплять. От нещодавно була така інтересна історія. В інтернеті піднявся срач на основі того, що блогерка, навіть співачка і блогерка записала комедійне, жартівливе відео про те, як мала б звучати пісня, аби її взяли на Євробачення. Всі посміялись, адекватні люди поняли эту отсылку, всім було весело, це було прикольно, і я взагалі не бачу нічого такого, типу, зазорного в тому, аби похохотати з іншого артиста, який є, типу, учасником цього ж самого лейблу. Але людям це здалось смішним тільки перші 2 секунди. А потім вони вирішили приїбатися. І ви знаєте, що найдебільніше, коли люди починають думати, що вони зірці світу. Що, ну, якщо вона посміялась з этого, значить, вона хоче щось з цим сказати. Тобто не просто висміяла там пісню, не просто висміяла артиста, а що є якийсь сакральний, внутрішній, глибочайший, надзвичайний комок, який вона хоче отригнути, але не може. І ми всі маємо розгадати эту тайну дыры.
Artist починає розказувати, типа, да нет, ребят, ви неправильно зрозуміли, я не хотіла нікого висміювати, типа, я просто похохотала з цього, це просто смішне відео. Ради смішного відео. І все, тут немає ніякого подтексту. Люди починають засирати артиста, і artist на це ведеться, тому що, блядь, ви не поняли.
Текст.
<laughs> Я хочу вам донести правду. Починає відповідати, і всі такі, вона ще й огризається. А потім, коли artist починає мовчати, всі такі кажуть, о, понятно, слилась, напиздела, а тепер молчить.
Пиздец.
А знаєте, чому мовчить? Тому що вона одна, а вас мільйон. И все пишут, и все хотят узнать правду, все хотят узнать, что ж там, блядь, произошло. А ничего не произошло. Ви самі все придумали. Ха-ха. І тут, коли людина починає розказувати вам, ну що ж там все-таки таке, ви такі, а, ну все, піздець. І ви починаєте ще більше срати. Тому, насправді, дуже часто артисти мовчать, тому що ніхто не хоче розказувати вам правду конкретно кожній людині. І от що найцікавіше, це, знаєте, мені подобається, як люди люблять переобуватися. Я тоже люблю переобуватися, але найсмішніше це коли ти artist і ти тримаєш нейтралітет. Чому? Тому що зазвичай від артиста дуже дохуя чого очікують. Всі забувають, що artist – це звичайна людина, у якої є свої потребності, яка ходить і пісять, і какать, і сексом займатися, і буває погано виглядає, буває дуже хорошо виглядає, буває дуже дорого виглядає, буває дуже бідно виглядає. І це нормально, тому що це людина, вона живе своє життя, просто популярне, просто в неї є гроші. В неї є світло, в неї є вода, і вона прекрасно себе чухає. Але людям завжди цього мало. Людям завжди хочеться, щоб, якщо страдаю я, має страдати весь мир, блядь. Навіть люди за кордоном, <laughs> в яких немає війни, вони не знають, що це таке, але вони мають теж пострадати. Почему? Потому що, блядь, плохо мне і плохо должно быть всім. І це найжахливіше, коли люди починають тупіть і зайобувати артиста з якимись ідіотськими ерундістиками, коли заставляють артиста вибачатись за якісь інциденти, за які він не має вибачатись, або люди требують пояснень. Якого хуя? Якого хуя хтось має перед кимось отчитуватися? Я взагалі дивуюсь, як «не хочу» стало мало і водночас багато як відповіді. Тобто, коли ти кажеш зараз «не хочу», це або взагалі не сприймають як відповідь, або сприймають дуже радикально як відповідь. І це дивує. І це от реально піздець як дивує. Кожен раз, кожен раз як перший. І тому, насправді, зараз дуже цікаво дивитись за нашим інфопростором, За нашими ЗМІ, за нашими жовтими пресами, тому що зараз вже немає такої можливості широкої писати бред і бути безнаказаним. З однієї сторони, а з іншої сторони є ще більше можливості писати всяку хуйню, вести пабліки, розбирати звёзд просто по кусочкам, медіа, блогерів і всіх, кого тільки можна, обсирати їх з ног до голови і при цьому залишатись безнаказаним. А з іншої сторони, ніби цього всього стало менше, але більш концентровано в отдельных областях. Мені одній так здається. І ви знаєте, я так давно хотіла обсудити щось цікаве, щось подобного формату, але в такій нейтральній обстановці. Не приводити якісь конкретні приклади, не ритися в чужому белье, не читати якусь желтуху і розповідати чиїсь конкретні історії, називаючи імена. Ні, мені просто хотілося розказати, як це працює. Познайомити вас, знаєте, з цим світом, який знаходиться за верблюжими шторками. Ну і просто цікаво поболтати в форматі такої дружеской, разговорної вечеринки. Тому, друзі, я сподіваюся, що вам сьогодні зі мною було цікаво. Якщо це так, то ви обов'язково підпишитесь на цей канал, прокоментуєте це відео. І так само подивитесь інші мої відосики, підпишитесь на мої соціальні мережі і, можливо, навіть зрепостите це відео собі в Instagram Stories. Ну, а ми з вами побачимось вже дуже скоро в новому відео. Ну і я хочу вам побажати бути відкритими, любити, приймати любов, вміти не жрать говно. Ну і, як завжди, I love you, I need you, I want the sauce. Всем пока!